Дрогобичани, укотре черговий раз болюче, нагло і підло ударено по найбільшій нашій святині, по мові нашій. Взагалі, де ви чули у світі, щоб мова була під таким ударом і влада мовчала б? Навпаки, Азарови і іже з ним кажуть, що все нормально. Та насамперед президент, той гейбито гарант, мав би виступати за те, що маліє Україна, коли їй ущемлюють мову. Перший президент – це найбільша, найбільша все-таки відповідальність на ньому лежить. Це питання національної честі, це питання національного самовираження. Але ж ми, шановне панство, вибрали собі таку владу, чужу владу, не українську, антинародну владу, котрій українська мова абсолютно не потрібна, котрі виконують замовлення чужих імперій, щоби ми зникли. Костянтин Ушинський, український вчений, котрого собі привласнили, як взагалі віками привласнюють найкращі наші таланти, говорив, що мова – це найсильніший засіб, який об'єднує одне ціле і минуле, і сучасне, і грядуще. І зникає мова, і немає народу. Це добре розуміють ті, що затіяли оцю брудну справу. Чи стане гарант нам зараз на перешкоді, чи, власне, на перешкоді цьому закону, в лапках закону? Не стане той найбільший письменник, якому платять по 16 мільйонів, і жоден письменник світу такого гонорару не мав. Не стане він за цю мову, бо він не візьме в руки ні Кобзаря, ні навіть Пушкіна, чи що там говорити. Це не рівень культури, не біймося говорити про нашу владу, таку маємо владу, українці, багатомільйонний народ.
Чи дозволили б собі це зробити то ті бандити у Грузії? Чи дозволили б собі в Литві чи в Естонії? Казала естонська поетка, письменниця Лідія Койдула в 19 столітті, що я горда, що народилася естонкою. Чи кожен з українців, не 3 мільйони, як десь естонців, чи скільки там, а набагато більші, так скаже. Ми соромимося, ми стаємо якимось підручними і переходимо на чужу мову. Це ми допустили, шановне панство. Це ми допустили, вони спеціально нагло роблять, випробовують, шантажують. І ці, знаєте, будови тих пам'ятників, це ж треба ж так, щоб в Україні. В Україні вони ставили Єкатерину, Сталіна, і в той же час в Полтаві немає Мазепи пам'ятника, в той же час Петлюри немає Мазепи і не дозволяють. Хто не дозволяє в Україні ставити пам'ятник нашим національним героям? Мазепи є, скажімо, в Румунії і в інших місцях, а в Україні Мазепі пам'ятника нема. Це незалежна Україна, і Петлюрі не дозволять в Полтаві на його батьківщині. А цим дозволяють. Хто це має? Хто це має? Чи Чорновіл, якби був президентом, чи інший, чи він би таке допустив? Отже ж маємо таку владу, шановне панство. Таку владу маємо. І таку владу всю. Я радий, що вийшли, скажімо, з комітету інтелігенти і, я маю на увазі, з гуманітарної тої ради, і Іван Драч, якому, можливо, і не треба було в цю раду вступати, і навіть Ступка, який ці кінофільми так само, ті ролі, знаєте, у фільмах з далеко не українською правдою, от, зігравав головні ролі. Талант, безумовно, талант, але треба думати, кому віддаємо цей свій талант. Вийшли. Але чому не вийде ніхто? Чому не вийде з цієї влади бандитської? Чому не вийде міністр, не говорю вже освіти, бо що від нього вимагати? Чому не вийде міністр культури, не вийде з цього і не покаже протест до цього? Гине наша мова. Чому цього не зроблено? Ніхто з влади. Хто зробить це? Лавринович, наш колишній депутат. Та ж він, той Лавринович, 2 роки тому, як керівник Мін'юсту, запатентував газету «Хочу в СССР». Є така газета, друзі, є така газета, і вона дозволена Мін'юстом. Та хочеш СССР, їдь собі туди, куди хочеш. Оце у незалежній Україні. Немає ще цієї незалежності, тому що не маємо української влади. От. І навіть російські передові розуми розуміють, що нам роблять велику кривду. Прочитайте Новодворську Валерію, яка в Росії заборонена. І вона говорить, що Не нужен никакой другой язык. Не дозволяйте, каже, іншої мови і не слухайте тих базікань, що, скажімо, в Швейцарії 4 мови. Але в Швейцарії, скажімо, не претендує ні Франція, ні Німеччина, ні скажімо, ті германці, які там, чи четверта там мова. От ніхто не претендує, іншими словами, на територію. А Новодворська говорить, а язиком русским вас доб'ють, придет Росія навічно, і це готується територія. Це велика багатовікова політика. Це суцільне, знаєте, суцільна спіраль, і кожна спіраль нас щораз більше душить. Вони випробовують, чи ми мовчимо. Ми мовчали, коли скоротили нам ефірний час на українську мову. Ми мовчали, коли вони червоними прапорами у Львів на День Побєди їхали. Ми мовчимо. Чому цей Литвин зараз він подав до демісії? А де він був, коли у 2010 році голова Верховної Ради Криму заборонив приймати українською мовою будь-які писульки, будь-які документи інстанції держави? Де він є, коли Костусєв в Одесі зробив вже давно Росію? Чому він це? Він зараз пішов і показує, що він, ну, це добре, але я не вірю. Я не вірю, що коли йому дадуть, він не підпише. Я не вірю, що і президент не підпише. Я не вірю в це, не вірю, бодай би, от пам'ятаєте, перед виборами була ця газета «Час Литвина», оцей підлий час, «Час Литвина». І в цій газеті на запитання кореспондента, якщо ви станете президентом, як будете ставитися до української мови? А він каже, все повинно бути конкурентно здатним. Чия мова переможе, та і лишиться. Ця людина йде в президенти, їй байдуже, яка буде мова, конголезька, турецька, там французька, аби президентом стати. І він нині показує, що то я не вірю в цю чесність, товариство. Конкуренція, добре сказав цей драч в Києві на одній нараді, що каже, уявіть собі двох бігунів, ставлять на старт, котрий переможе, але один бігун, перепрошує, бугай товстий, який ламав другому худющому 300 років ноги і руки, і ставлять на старт, і давайте біжіть, хто переможе. Ні, каже, дайте нам кілька десятиліть, щоб ми вилікувалися, щоб ми були дужими, а тоді будемо на перегони йти. Чому нам на перегони йти в рідній державі? Люди добрі, бережімо мову, і розуміють це ті, котрі справді мають десь серце чисте і Боже. Казав Леонід Кисельов, який писав російською мовою, казав, що все на світі тільки пісня на українському язикі. Та казав Расул Гамзатов, що якщо завтра моя мова щезне, то я готовий вмерти вже сьогодні.
Мова – це найбільше наше товариство, це найбільше добро, це найбільший наш захист, це наша честь, це Божа і національна справа і слава. І де в якій країні, щоб столицею недавно 50-мільйонного народу керувала людина, яка національної мови не знає? Де це видано, де це бачено? Отже ж, у нас далеко нечесні справи творяться вже багато-багато років. І ми мовчимо, мовчимо, не можемо далі мовчати. Я думаю,
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! На Вкраїні сурми грають, на Вкраїні сурми грають, нас до бою закликають, нас до бою закликають. Встань, Тарасе, встань, Богдане, встань, Тарасе, встань, Богдане, повставайте, всі гетьмани, повставайте, всі гетьмани. Встань, Тарасе, пробудися, встань, Тарасе, пробудися, на свій нарід подивися, на свій нарід подивися, як він тяжко тут бідує, як він тяжко тут бідує і по тюрмах голодує, і по тюрмах голодує. Україна не загине, Україна не загине, поки світ і небо синє, поки світ і небо синє. Ми за тебе, Україно, ми за тебе, Україно, будем битись до загину, будем битись до загину. На Вкраїні сурми грають, на Вкраїні сурми грають, нас до бою закликають, нас до бою закликають.
Над колискою, гей, над колискою, материнська мова піснею живою, материнська мова піснею живою. Ніжний шепіт, душі трепіт, лине серця, як з відерця, лине серця, як з відерця, рідна мова колискова. За долиною, там за яриною, батько над ланами, віщими словами, батько над ланами, віщими словами. Ніжний шепіт, душі трепіт, лине серця, як з відерця, лине серця, як з відерця, рідна мова колискова. Там над річкою, шумною водою, розмовляють двоє, як зоря з росою. Розмовляють двоє, як зоря з росою. Ніжний шепіт, душі трепіт, лине серця, як з відерця, лине серця, як з відерця, рідна мова колискова, ніжний шепіт, душі трепіт, лине серця, як з відерця, лине серця, як з відерця, рідна мова колискова.